Привіт! В цьому ролику я вирішила зібрати всі різдвяні, класні, дорослі новорічні книжки. Таким чином ви економите безліч просто часу, тому що не шукаєте все це по інтернету та по книгарнях. А от в цьому ролику зібрані всі милі, різдвяні, затишні, такі атмосферні історії, які змусять дорослих повірити в чудо, які подарують вам віру в добро, в казку для дорослих. Тому давайте не затягувати, а скоріше будемо починати. Ну і звісно, перед тим, як переходити до основної теми ролику, я хочу нагадати вам за мій іменний промокод pagestravel, який діє на сайті видавництва Vivat та у всіх їхніх мережевих книгарнях. Таким чином ви економите 10% від вартості книги і підтримуєте мій контент фінансово. Дуже вам за це вдячна. І другий момент – це я відкрила спонсорську підписку. Ви можете зайти в опис під цим роликом або подивитись у мене на сторінці, які там вже доступні відео. Там є 4 рівні. Всі ці рівні абсолютно лояльні по вартості, кожен знайде рівень підписки для себе, і при цьому на кожному рівні діють однакові умови, а саме додаткові ролики та можливість дивитись мої загальні відео на пару днів раніше. Поїхали тепер до основної частини відео. Відкриваю цю добірку видавництво «Книголав» з їхніми новорічними новинками та старинками, але, так би мовити, це все в одній серії. Я зараз говорю про їхню новинку Кортні Кол «Різдвяне бажання». Ось така мила, неймовірно гарна книга. Вона в мене ще в плівці, тому вона вам відблискує. Але це неймовірно затишна історія. Чому я вам так впевнено про це говорю? Тому що я читала з цієї ж серії «Обмін на Різдво». Ось так виглядає обкладинка. І хочу сказати, що «Обмін на Різдво» – це неймовірна класна книжка, яка подарувала мені пару дійсно затишних вечорів. Тут розповідається про двох близнючок, які через деякі обставини просто змушені були прикидатися одно одною. Звісно, вони закохуються в чоловіків, і, звісно, при цьому ці близнючки абсолютно різні. В одної хобі кулінарія, в іншої, якщо не помиляюсь, вона була ведучою, тому що я читала цю книгу вже 2 роки, виходить тому, але я просто як зараз пам'ятаю цей неймовірний атмосферний антураж, описи засніжених будинків, вулиць, підготовки до Нового року, різні такі якісь смішні, трішки, можливо, притягнути за вуха ситуації, банальні, але це все дозволено цьому жанру, тому що це різдвяні книжки, come on, всі очікують від різдвяних книжок максимальне вимкнення мозку і при цьому занурення в оцю милу, меланхолійну, трішки дитячу атмосферу. В тому році в книголав вийшла наступна різдвяна книжечка, це «Різдвяна сукня», ось така гарнюча просто обкладинка в неї. І тут буде розповідатися щось про головну героїню, яка приїздить в своє містечко, якому вона дуже давно вже не була, вона тут зростала, але, знаєте, стала успішною дівчиною і якось постійно забувала туди приїздити. Але далі я не дуже пам'ятаю, що там було. Пам'ятаю, що вона мріяла стати дизайнеркою одягу, і давайте зачитаємо з вами разом. Раніше Мег працювала в модному журналі в Нью-Йорку та мріяла стати дизайнеркою. Проте в одну мить її життя кардинально змінилося. Вона змушена повернутися до рідного Чикаго, щоб управляти багатоквартирним будинком покійного батька.
Мегі приймає виклик, але відчуває, що її мріям покладено край. На її голову постійно сиплються нові проблеми і катастрофи, і там, от, звісно, будуть якісь, далі я читати не буду, вибачте, але я просто хочу сказати, що це буде така мила історія, звісно, з якимись трагічними моментами, з якимись перешкодами, які будуть зустрічатись нашій головній героїні в цій книзі. Вона невелика, тут також 300 сторіночок, як в обміну на Різдво. В «Різдвяному бажанні», до речі, також така ж сама кількість сторінок, і вони виглядають на полицях разом дуже гарно. Моя книга «Обмін на Різдво» зараз вже вдома в батьків бібліотеці, тому я її не можу показати. Але от щоб ви розуміли, наскільки мені подобається ця серія, в цьому році я буду знімати влогмаси для спонсорів, де ми будемо читати «Різдвяну сукню» і «Різдвяне бажання», ось ці дві книги, тому приєднуйтесь до спільних читань, приєднуйтесь до спонсорства, слідкуйте за моїми гарячими такими враженнями, а ми будемо переходити до наступного видавництва і його різдвяних книжечок. В цьому році ВСЛ випустила неймовірно просто тонесеньку книжечку різдвяну, але з дуже гарною такою святковою обкладинкою, на мій погляд. Книга називається «Твій милий Скрудж». Насправді вона дуже тоненька, я листала її в книгарні, і це правда буквально на пару годин. Це навіть не на вечір, це на пару годин історія, але вона обіцяє бути дуже милою, затишною і казковою. Тут розповідається про головну героїню, яка приїздить в маленьке містечко до себе додому. Також, як ви бачите, ось ця лінія приїзду головних героїнь до себе в рідне місця дуже так прослідковується в усіх творах. Так от, наша головна героїня на ім'я Нола приїздить до себе в маленьке містечко, починає жити в маєтку батька, і вона абсолютно ненавидить Різдво, Новий рік, все, що з ним пов'язано. Вона ненавидить декор новорічний, вона ненавидить ці гірлянди на вулицях і тому подібне. Нола – це таке собі уособлення Грінча в реальному житті, вона абсолютно проти Нового року. І плюс в неї ще не дуже складається життя в цілому, вона буквально нещодавно розійшлася зі своїм хлопцем, він розбив їй серце, і от вона в такому настрої приїздить до себе в рідні місця, і там вона зустрічається з хлопцем, якого вона колись кохала, і він її кохав, але в них там щось типу не склалося. І єдине, що не знає Нола, це що цей хлопець ще досі її кохає. І от на цьому буде якось зав'язаний сюжет, тому що Нола починає отримувати якісь таємні, анонімні листівочки, дуже милі, з якимись там посланнями. Можливо, це якісь спогади минулого, можливо, це якісь побажання, можливо, це якісь її настанови. Я не знаю, тому що в анотації не вказано, але сам факт, що Нола починає отримувати якісь загадкові листівки, загадкові листи, точніше, і починає якось змінюватись її життя. І, звісно, мені здається, що в кінці вона закохається, в неї все буде добре і, скоріш за все, вона полюбить Різдво. Тому, якщо ви любите тонесенькі історії на одну-дві годинки, ця книжка ідеально вам підходить. Якщо ви плануєте якусь подорож на різдвяний період, беріть цю книгу, тому що вона точно просто яскраво скрасить вам ось ці 2-3 годинки. Наступні дві книжки від однієї авторки. Перша частина – це «Поцілунок у Нью-Йорку». Тут розповідається про двох головних героїв, які випадково зустрічаються в аеропорту. Наша головна героїня дівчина, яка намагається вилетіти просто до себе додому, до Лондону. В неї абсолютні проблеми в навчанні, вона розійшлася зі своїм хлопцем, просто в неї все якось пішло догори дригом, вона хоче на Різдво поїхати додому. Але стається така проблемка, Дуже сильна заметіль, і рейси всі відміняють. І там вона знайомиться з хлопцем, якого також все абсолютно якось дуже не склалося в цей день, тому що в нього був якийсь запланований рейс, подорож своєю дівчиною, але дівчина кидає його прямо на очах в усіх в аеропорту, і, звісно, він також розчавлений всередині, і от якось ці два головні герої починають взаємодіяти між собою, починають якось йти в кращу сторону свого життя. Вони, як написано в анотації, починають слідкувати якимось порадам з книжки. Я не знаю, з якої книжки, можливо, ми дізнаємось, коли прочитаємо історію, але вони отак поступово-поступово слідують за якимось порадами, і чи зможуть вони змінити своє життя на краще. І, звісно ж, мені здається, по канонам жанру вони там повинні закохатися, але, можливо, і ні. Дуже цікаво мені прочитати, тому що це така, знаєте, максимально атмосферна історія про те, як люди абсолютно незнайомі, буквально годину тому починають якось взаємодіяти, і там буде дуже багато, я впевнена, милих, курйозних моментів, тому якщо ви любите щось подібне, беріть точно цю книжку, вона вас не розчарує, вона тоненька і повинна залетіти ось так на пару вечорів. І наступна книга з дуже схожою атмосферою, з дуже схожим сюжетом, мені здається, це «Поцілунок у Парижі» від цієї ж авторки. Тут також два головні герої, які зустрічаються буквально от одразу і починають взаємодіяти. Наша головна героїня Северина вирішила їхати в подорож до Парижу своєю сестрою, щоб пройти всі локації, де колись гуляли їхні батьки, пофотографувати це і зробити такий собі сімейний альбом, сімейний архів, зберегти це. Мені здається, тут буде захована якась драма в них з батьками. Сподіваюся, що це дійсно так, тому що хочеться, знаєте, щоб такі різдвяні книги при цьому не були максимально плоскі і однобокі, а щоб в них були якісь багатошарові, ну окей, не багатошарові книжки, але щоб хоча б якісь пару проблематик все-таки історія висвітлювала. Ну і от наш другий головний герой в цій історії – це хлопець, француз, який, в нього також проблеми, він розійшовся зі своєю дівчиною, в нього проблеми в навчанні, і він береться за проєкт якийсь там, він фотограф, і він береться за якийсь проєкт, але він в нього злітає. І от він зустрічається з цією дівчиною нашою, головною героїнею, просто сам на сам, і він повинен буде її фотографувати. Не знаю чому, це не сказано в анотації, але, можливо, щось з сестрою станеться. І при цьому цього фотографа буде дуже бісити наша головна героїня Северина, тому що в неї буде цілий список з планів, що треба зробити, куди треба сходити, що треба сфотографувати. Вони насправді абсолютно різні особистості, просто полярно різні, але вони зустрічаються, їм треба якось комунікувати, і от що з цього вийде, ми будемо читати. Мені здається, що це от такий троп від ненависті до кохання, але, можливо, ні, я помиляюсь, тому що все ж таки я ці книжки не читала, я говорю лише про анотації і свої очікування, і для вас це просто такий, знаєте, список різдвяних книжок, новиночок, плюс-мінус, які вийшли нещодавно на ринку, і ви з цього можете обрати щось для себе. А ми давайте переходити до наступного видавництва. Ця підбірка просто не могла існувати без Фенні Флег і її книги «Різдво з червоним кардиналом». Цю книжечку я читала в тому році, буквально в останній день старого року, і хочу сказати, що це дуже затишне, тепле, максимально приємне читання, яке вас точно порадує. Тут розповідається насправді дуже така трішки навіть сумна історія, зав'язка історії, тому що наш головний герой вже дорослий чоловік, вже такий навіть в літах, і Він дізнається, що він смертельно хворий. Буквально нещодавно він втратив всіх своїх родичів, він втратив дружину, в нього немає кому вилити цю біль, і він якось вже навіть змиряється з тим, що він дійсно доживе останній свій місяць-два. Але йому радять поїхати в якийсь санаторій, відпочити, там, де дуже свіже повітря, там, де багато природи, там, де мало жителів, щоб йому було комфортно і він не так переживав, не так якось, знаєте, накручував сам себе. І він все-таки вирішує їхати в ось це малесеньке, богом забуте якесь санаторій, богом забутому селі. Він туди приїжджає, знайомиться з людьми, і як в всіх книгах Фенні Флег, він просто закохується, і він, і читач закохується в цих жителів, тому що вони всі абсолютно різні, вони приймають його по-своєму, хтось із ним починає конкурувати, хтось навпаки дуже відкритий до нього. Це дуже такі милі, смішні люди, і кожна історія мені Фенні Флег дуже западає в серце, але от «Різдво з червоним кардиналом» мені найбільше, мабуть, сподобалось, тому що я там і плакала, і сміялась. Це настільки чуттєві книжки, що я вам раджу. От якби я могла сказати вам якусь одну книжку на Різдво, яку вам треба читати, то це був би «Різдво з червоним кардиналом». Дійсно, максимально життєствердна історія. Те, що завжди готові люди прийти на допомогу один до одного, що це потрібно робити, не потрібно заплющувати очі на якісь проблеми, які ми бачимо в сусіда, але чомусь там, знаєте, вирішуємо замовчати їх. Потрібно дійсно бути більш включеним в життя інших людей, і таким чином життя всіх навколо ставатиме краще. Тому от цю книжку я вам рекомендую. Тут буде і різдвяна казка, і дуже багато проблематик соціальних, і просто ви відпочинете. І при цьому ця книжка подарує вам відчуття віри в людей, віри в те, що все рано чи пізно буде добре. Наступна книга – це новинка від видавництва «Ранок» «Усе, чого я хочу на Різдво». Цю книгу я ще не придбала собі, але я впевнена, що все-таки її придбаю, тому що коли я побачила цей анонс, вона мені так сподобалась. По-перше, неймовірно і красива обкладинка, погодьтеся. І по-друге, дуже цікава така трішки навіть з гумором анотація. Тут розповідається про головну героїню Бейлі, яка максимально обожнює Різдво. От вона прям фанатичка, вона купує різдвяний декор, привіт юски, привіт знижки, я також все це скупила. Вона пече імбирне печиво, вона читає новорічні книжки, вона дивиться новорічні фільми, вона слухає тільки новорічну музику. От все ось це уособлення Різдва – це Бейлі. І вона пише списки, що їй потрібно зробити на Різдво, її бажання. І найголовніше, найзаповітніше бажання – це поцілуватися з коханим хлопцем під омелою. Але в цьому році так складаються обставини, що в неї є два претенденти на цей поцілунок під омелою. Це такий собі хлопець з дивним акцентом і, як я зрозуміла, дуже розумний, чи навпаки такий спортсмен, трішки загадковий. Ну, коротше, два різні хлопці, і історія буде побудована на тому, що Бейлі якось буде обирати між ними, будуть якісь взаємодії з ними, курйозні моменти, смішні. Що ж вона потім в кінці кінців обере і чи обере хоч когось, ми дізнаємось. Мені хочеться читати такої простої, банальної, розважальної літератури саме в різдвяний період. Я не бачу в цьому нічого поганого. Дійсно прикольна анотація, дуже багато фільмів схожих є, тому мені здається, що повинно бути щось класне. І якщо ви читали цю книжку, напишіть мені в коментарях, чи дійсно вона варта уваги, та й взагалі напишіть про будь-яку з цих книжок, якщо ви читали.
Чи варта вона уваги, або, можливо, порадити якусь різдвяну милу історію від себе. Наступні книги – це дилогія «До зустрічі в Капкейк Кафе» та «Різдво в Капкейк Кафе». Читати їх потрібно послідовно, тому що все-таки ви так нічого собі не заспойлерите. Наша головна героїня втрачає роботу, втрачає віру взагалі в те, що вона щось може. Їй вже 30 років, вона не знає, чим вона ще може займатися, окрім як роботи, з якої вона або пішла, або її звільнили. Я не пам'ятаю, в анотації не вказано, тому що ці книжки я не читала. Але в нашої головної героїні є хобі, таке, яке прям переросло вже в якийсь фанатизм. Вона дуже любить пекти, вона це обожнює, і вона бачить, що здається в оренду малесенька будівля під грушею, і вона вирішує все-таки ризикнути, здати, точніше взяти в оренду цю будівлю і відкрити там пекарню. Вона це робить, вона робить оцей перший найстрашніший крок, наважується, йде на шляху до своєї мрії. І, звісно, якось там потім доля буде підкидати її приємні і неприємні моменти, зустрічі з різними людьми. Звісно, вона там в когось повинна закохатися по канону жанру. Але ця книжка, в першу чергу, мені здається, буде про те, що не потрібно боятися йти до своєї мети, до своїх цілей, здійснювати мрії в реальність. І неважливо, скільки тобі років. 15, 20 чи 30, якщо ти щось дійсно хочеш, якщо до чогось в тебе горить душа, просто палає, то потрібно це робити, не зважаючи на будь-які просто чинники навкруги, як зробила наша головна героїня, її життя повинно покращитись на краще. Мені здається, покращитись на краще, змінитись на краще, мені здається. Тому я раджу вам читати ці книжки. І наступна книга вже в цій серії – це «Різдво в Капкейк Кафе». От там уже різдвяна атмосфера максимальна, тому я вам раджу зараз ще встигнути прочитати першу частинку, де немає Різдва, а потім вже ось цей антураж снігу за вікном і декору у вас в квартирі вже читати «Різдво в Капкейк Кафе», так ви точно не прогадаєте. Моя подруга Катя читала ці дві книжки, і вона сказала, що це неймовірні книги. Я вже насправді навіть сама подумаю придбати ці книги і провести пару днів разом з ними і максимально відпочити. Проте у мене вже назбиралося стільки різдвяних книжок і планів, що треба ще пофільтрувати, що з них мені точно треба в цьому році. В цю підбірку затисалася ще одна книга від РМ, але вона не прям різдвяна. Проте, мені здається, по вайбу вона ну 100% різдвяна. «Сватання для початківців» – це їхня новинка, неймовірно гарного оформлення. Чого просто коштують ось ці зрізи, і при цьому дуже адекватна ціна. Анотація нам говорить, що головна героїня Марні була дуже і дуже щасливою. Вона повинна була одружитися зі своїм хлопцем, але коли вона прийшла на знайомство до його бабусі, бабуся сказала їй: «Марні, це не твій шлюб, це взагалі не твоя доля, в тебе буде щось там потім». Ну, коротше, вона їй щось там сказала, що все, що в неї відбувається зараз, це фігня, і тобі треба змиритися з тим, що потім буде гірше, але потім тебе це виведе кудись в краще. Марні в це, звісно, не вірить, але проходить 2 тижні, і вони розлучаються з її чоловіком на той момент, тому що там щось сталося, анотація нам це не розповідає. І вона дуже дивується, коли дізнається, що бабуся ця Чомусь переписала на неї маєток і всі якісь там незакриті її справи. Незакриті справи – це, наскільки я зрозуміла, бабуся працювала такою собі свахою, і в неї є дуже багато справ різних людей, які ще потрібно або звести разом, або там в них якісь проблеми, це треба вирішити. Я не дуже зрозуміла з анотації, але тут буде щось про абсолютно різних людей, тут будуть багато добрих, дивних сусідів, і нашій головній героїні Марні потрібно буде з ними комунікувати, знаходити спільну мову. Точно буде багато курйозних, смішних моментів. Мені здається, ця книжка повинна бути максимально добра, і от коли, як не в Різдво, її читати. Тому я її додала до цієї підбірки. Вам вирішувати, звісно, самим, чи готові ви читати таку книжку, де все-таки немає антуражу Різдва на 100%, але я от також подумаю її собі придбати, тому що повинно бути щось миле, добре, дотепне і при цьому з хорошим фіналом і максимально якимсь повчальним фіналом. І це тільки перша частина, повинна бути ще друга, якщо я не помиляюсь. І остання книга з підбірки різдвяних книжок на 100% це «12 днів до Різдва», новинка від видавництва «Vivat», яка вийшла в цьому році. І по анотації це повинно бути щось надзвичайно миле, затишне і приємне. В центрі сюжету в нас родина, яка не святкує Різдво. Якщо ви проходите і дивитесь на їх будинок, то ви думаєте, що Різдво взагалі відмінили, тому що в них нема ні гірлянд, ні вогників, ні ялинки, нічого. Все тому, що в них, наскільки я зрозуміла з анотації, померла мама, батько виховує своїх дітей сам, і він просто не хоче, в них немає відчуття цього свята. Проте стається якесь диво, і незнайомці починають, якийсь незнайомець, точніше, починає писати їм листи і дарувати подарунки. І от перший же подарунок, який вони отримують, це тваринка, яка приносить в їх дім радість, хаос, трішки такий, знаєте, нерозбериху, тому що не зрозуміло, що з ним робити, це щось нове, і це вдихає новий подих в їхню оселю, в їхнє життя. І потім на наступний день, ще через день приходять ще якісь подарунки, які змінюють їхнє життя на краще, які допомагають їм краще комунікувати, склеїти всі ці відносини і повірити, можливо, в чудо, добро і почати жити, закрити ось цю сторінку трагічну і хоча б спробувати якось намагатися вирівняти своє життя і жити краще, ніж було до. Мені здається, що ця книжка повинна бути дуже цікава з точки зору навіть того, що тут будуть показувати те, як переживає родина втрату таку страшну. І з іншого боку, от знову ж таки сюди вірветься ось це відчуття свята, чуда, Нового року і бажання ось цього якось змінити життя на краще. Тому я точно хочу її також прочитати, але, боже, куди мені вмістити всі ці мої бажання прочитати новорічні книжки, якщо там буде один місяць, і він буде максимально насиченим на якісь події, роботу і тому подібне. Тому не знаю, дайте мені знати, скільки ви книжок плануєте читати в грудні і чи всі вони будуть ось такі різдвяні. В цю добірку я вирішила не додавати прям так змістовно дві книги, але я хочу їх згадати, про них згадати. Це «По той бік чарівної палички» від Тома Фелтона. Це книжка, яка, мені здається, все-таки асоціюється з зимою, тому що це щоденники актора Гаррі Поттера, і дуже багато чого в щоденниках він розповідає саме про період становлення Гаррі Поттера, період того, як він там знімався, тому мені здається, Це можна також трішечки так всунути до різдвяної тематики. І друга книжка – це щоденники Алана Рікмана. Це також актор серіалу Гаррі Поттер, ой, серіалу, я казала серіалу, актор фільму Гаррі Поттер. І мені дуже цікаво прочитати його щоденники, проте коли я так їх пролистала, спойлер, вони в мене вже є, то я зрозуміла, що там максимально дійсно, як його щоденники, записи дуже такі не пов'язані між собою на перший погляд, але якщо ви готові до такого, якщо ви настільки фанат Гаррі Поттера, що готові читати подібну літературу в Новий рік, то я вам можу її сюди вставити, порекомендувати. Проте особисто для себе я вирішила, що взимку буду читати «По той бік чарівної палички», а щоденники Алана Рікмана поки відкладаються. А тепер давайте перейдемо вже до книжок, які я особисто читала і які я можу радити і рекомендувати прочитати взимку, але це вже не будуть різдвяні книжки, тому що різдвяні книжки в нас асоціюються з легкістю, магією, чудом і приємною атмосферкою. А зараз будуть книжки, в яких події відбуваються взимку, але повірте, там така атмосфера, іноді гнітюча, яка абсолютно не підходить до святкового настрою, тому всі ці книги, які будуть нижче, я просто раджу, рекомендую читати взимку. Можливо, там в січні або в лютому. Поїхали. Я буду абсолютно коротко розповідати про ці книги, тому що в мене вже є відгуки детальні в прочитаному, але от перша книга, яку я точно раджу читати взимку, це Джон Кракауер «У розрідженому повітрі». Ось така неймовірна, гарнюча просто книга, яка розповідає про трагічне сходження на Еверест. І книга дуже легко читається, насправді, я її в тому році прочитала за день, мені здається, чи за два, тому що були блекаути. І хочу сказати, що це настільки захопливе читання і настільки жахливе, тому що ти розумієш, що це все реальність, і це все дійсно було з людьми. Тут, правда, розповідається про те, наскільки було трагічним сходження в тому році, дуже багато людей померли, чому так відбулось. Також мені сподобалось в той період, коли я читала, що тут піднімаються теми екології, тут розповідається про те, що відбувається взагалі з Еверестом. І дуже багато тут приділено уваги шерпам, це народу корінному, які мешкають там і які, по суті, роблять величезну частину роботи, але про них постійно мало говорять, вони постійно залишаються в тіні. Це люди, які кожен день бігають на Еверест туди-сюди. Це роблять для того, щоб багатим людям було комфортно, і іноді вони навіть на спині заносять тих багатих людей, щоб потім ця людина сфотографувалася на Евересті і сказала, що вона туди піднялась. От настільки вона дійсно щира, відверта ця книжка, вона мені дуже сподобалась, тому якщо ви хочете прочитати щось атмосферне взимку, ця книга точно, що може бути більш атмосферне, ніж «Сходження на Еверест». Наступну книгу буквально нещодавно в мене виходив ролик на каналі, але я тут її також покажу. Це «Камінь, ножиці, папір». Книжка, де події відбуваються взимку, в засніженому лісі, в маленькому будиночку, де стаються дуже дивні такі події, ніхто не може пояснити, що там відбувається. Туди приїздять подружжя, яке на межі просто розриву, і вони якось намагаються владнати свої відносини, чи в них вийде, чи ні, ви будете читати. Дуже крутий трилер, насправді, психологічний, мені він максимально сподобався.
Я поставила йому п'ятірку і хочу сказати, що правда, от прям достойна робота, достойний трилер. Якщо ви любите подібний жанр, то беріть її, читайте, тому що тут відчувається атмосфера зими, відчувається оце безвихідь, коли заметіль, коли ваша машина просто не може проїхати, але вам треба вибиратися, тому що в цьому будинку кояться дуже дивні моторошні речі. Я не могла не додати в цю підбірку свою улюблену авторку, книжку, яка просто розчавила мене морально, книжку, яку я точно буду перечитувати і яку я буду радити всім, кому просто не лінь, це «Велика глушина» від Крістін Гени. В цю добірку вона потрапила через те, що тут все-таки зимова атмосфера. Тут Аляска, люди, які намагаються виживати під час суворих морозів. І, звісно, суть книги не зима і не антураж зимовий, але він тут присутній дуже яскраво. Проте ця книжка про домашній аб'юз, про те, як іноді складно вирватися з цього, про відносини дуже складні в родині, те, як іноді варто не заплющувати очі на проблеми інших, допомагати. Книга про любов, віру, про небайдужість, книжка про рішучість, про дуже-дуже багато різних моментів ще в цій книзі є, не буду вам розповідати. Просто беріть її, читайте, якщо ви готові до дійсно складної моральної історії, але вона вас вразить, правда, вона вас вразить, і, звісно ж, зимова атмосфера тут буде дуже яскраво виражена. Ще одна книга з цього ж розряду – це «Ведмеже місто» від Бакмана, книжка, яка також дуже складно читається, тому що вона з надривом, вона розповідає про маленьке містечко, яке живе лише хокеєм, але в ньому стається страшна трагедія, яка пов'язана з насильством. Місто розколюється в цей момент на два табори, хтось підтримує одну сторону, хтось іншу, і ми просто слідкуємо за життям цього міста, за його мешканцями і трішечки перебуваємо в шоці від того, що ж там відбувається і як всі на це реагують. Тут дуже багато різних тем. Мені здається, простіше сказати, які теми Бакман в цьому творі не підняв, ніж те, які він підняв, тому я вам рекомендую цю книгу. Тут постійно буде холод, завірюха, сніг, заметіль, лід і тому подібне. Тому от «Ведмеже місто» варто читати лише взимку, мені здається. І єдина книга з цієї підбірки, яку я не читала, але яку я дуже хочу вам показати, тому що гріх не показати цю книжку, Рут Веа «Одне за одним». Це книга «Герметичний детектив». Приїжджають на корпоратив люди, які відсвяткують тут Новий рік, але стається так, що вони застрягли, тому що заметіль величезна, і вони не можуть виїхати, і потім їх хтось там починає вбивати, чи хтось зникає. Ну, коротше, щось по типу Агати Крісті і не лишилось жодного, але повинно бути щось цікаве. По-перше, це повинно бути щось сучасне, а по-друге, авторку Рут Веа називають сучасною Агатою Крісті, тому ви повинні розуміти, який це рівень. Ну і, звісно, оформлення книжки неймовірне. Якщо ви думаєте, що дарувати комусь на подарунки взимку, то ось ця книжечка, мені здається, ідеально підходить для подарунку. Мені здається, цей ролик вийшов дуже інформативним, тому що я в ньому вмістила максимальну кількість книг, дуже стисло, коротко про них намагалась розповідати, щоб ви Не розфокусовували свою увагу, щоб ви коротко ось так йшли по списочку і обрали якусь книгу для себе, яка вас зацікавить. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, яку різдвяну книгу ви плануєте читати і чи взагалі ви плануєте читати якісь такі легкі, розважальні різдвяні книжки в цей період. Мені дуже це цікаво дізнатись, тому що особисто я планую таке читати. Якщо вам цікаво, знову ж таки, ви можете оформити спонсорську підписку і дивитись мої вложики, як я читаю такі книжки. Не забувайте, будь ласка, за іменний промокод pagestravel на сайті видавництва Vivat, який дає вам знижку, і ви там можете дуже вигідно закупити новорічні подаруночки і подарунки до Дня Святого Миколая. На цьому все. Я дуже дякую вам за перегляд. З вами ми зустрінемося вже в наступну п'ятницю. Побачимось!